Я Кондратій Іванович, і сьогодні буду пускати от такий самольотик в... на територію школи. Як я живу близько до школи, то я придумав тут от таке от послання. Вот. Тим дітям, які зараз там граються. Ну, це про нашу державу. Знаєте. Зараз я складу це ну, назад. І хочу, щоб хтось подивився це послання. Я думаю, що ніхто не подивиться, бо кому це потрібно. А може і хтось і все ж таки рішиться і подивиться, і подивиться. Коротше, не знаю. Ну, я вже забув, як цей самоліт я робив. Мені ще треба його заново переробляти, бо я його щось так склав. Непонятно як. Як це зробити, йоперний театр? Зараз я спробую. Так. Помогите, П Ж! Я не понимаю, как это сделать. Я что такие реально? О, вот так. Все, фух, я склав. Все зробив. Отакий літачок. І я зараз буду йти його пускати. Так, щоб він більш далі долетів. Все. Йдемо на балкон і кидаємо. Ну головне кинути сильно, точно, щоб він полетів аж на територію. Чи навіть хтось може знайти і подивитися. Що, що там таке послання було. Пишіть цей листок, от. Вони граються. Я зараз пущу. Три, два, один. Я... Ні. Моє послання ніхто не побачив, бо, блін. Ай. Ай. Моє послання ніхто не побачив, бо воно залетіло на дерево. М, Вот. Воно там на дереві. Хм. Треба придумати спосіб, як можна його відти дістати. А, і ще я купив отакий сок. І я його ще взірву потім. Ви ще подивитесь, подивитесь те відео. Хм, треба придумати спосіб, як можна щось кинути можеш, щоб воно впало. Угу. Щоб мені кинути, щоб воно впало, щоб воно полетіло, щоб хтось знайшов моє послання, бо я старався.
Ну, зараз ще вийде, може. Вітер може подути його здути. Ні, воно досі там. Ні, воно там так м- воно мощно там дуже. Ні, це вже не поможе. Я просто надіюсь, що воно спаде. Просто м, максимум, що нас загоражується оті от дві от такі от, ну даже ці, коротше, йолки. Вони дуже високі завжди. Мені дуже важко пустити самолітик, щоб він полетів, долетів до, туди до дітей, до школи. В- Щоб вони ті побачили і подивилися. Пішли. Так що хм, я можу іще один зробити. Та ж нема проблеми. Ну да, ну. Робити ще один. Кстати, от мій фломастер. Я от це малював. Треба. Кажуть, ніхто моє старання не побачить. Тільки от цим відео можу хтось побачить. Ну, зараз я не знаю, може ще подумаю щось як. Чи може ще якось то зробити так, щоб воно точно полетіло. М, Варіантів нема у мене. Ну, а що точно можна зробити, зараз я подумаю. Можна щось скинути таке важке, нормальне. Ну, у нас важке та дуже цінне. М, Максимум. Чоколядка. Ну, как говорится. Ну ладно, я буду надіятися, що воно впаде. Воно туди носом аж в саму ялину попало. А я не думаю, що воно впаде вітром. Ні, воно досі там. А ви знаєте, куди? Чи може от туди, от, чи от туди, отак кидати? Ну, воно може от туди полетіти. Може, ті ялини для того і створені, щоб ніхто не кидав самольотики на територію школи. М. Може, їх так туди і посадили, щоб ніхто їх не кидав. А, ну все, давайте, пока-пока. Зустрінемося в м- в новому відео, там, де я взриваю сок. Всім, всім пока-пока. Подпишіться на мій канал. Пока.